Друзі, вітаю! Готую просту вечерю. Якщо такі запіканки вам теж смакують, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Взяла м'ясо курки, у мене її тут 600 грамів. Додаю сіль, суміш спецій до м'яса, чорний мелений перець, сушений чесник та соєвий соус. Все гарно перемішаю та даю постояти хвилин 10. Форму змащую олією. Поки я це роблю, запрошую вас підписатись на канал. У мене тут багато гарних, простих, смачних, легких рецептів. Далі натираю картоплю. Картоплю трішки підсолила, розрівняла та змащую сметаною. Сметану, за бажанням, можна замінити майонезом або грецьким йогуртом. Далі викладаю обсмажені з цибулею гриби. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. На гриби викладаю м'ясо. Воно за цей час вже трохи промаринувалось. Розрівнюю та теж змащую сметаною. Зверху я буду натирати сир. У мене моцарела, виберіть будь-який за вашим смаком. Ставлю запіканку у розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 35-40. Ось і все. Смачного!